Всім привіт, друзі! Що ви думали, що зараз буде відео з рибалки? А нетушки. Того, що плани мої пішли, як то кажуть, по красивому місту. І після того, як перехворіла я, наступного дня я мала їхати на рибалку, але в мене захворів Григорій. Тож тепер ми на карантині. А значить, у нас буде знову з вами що? Розпаковка. Ой, друзі, скажу одне, сидіть вдома – це погана річ. Того, що ти лазиш в інтернеті і вишукуєш, що ще взяти. Тому давайте подивимося, що я нашукала цього разу. Ой, я не знаю. Іноді я думаю, що <laughs> добре, що я живу одна з сином, і мені ніхто не розповідає за те, що в мене дуже багато снастей. Я хворію цим, можна сказати. Це хуже, ніж наркоманія. І так, погнали. Сьогодні у нас, бачите, оп, знову смаколики. Виробник – це українська наша сім'я із Харкова. Я їх дуже обожнюю. Познайомилась, до речі, з ними на чемпіонаті України, з Вікусі особливо в першу чергу, тому що я там вела стрім, а вона була учасницею. І що мені дуже приємно, що цього року у Литву вона також летить разом зі нашою збірною захищати ім'я нашої країни на, це вже виходить, четвертому чемпіонаті світу з ловлі коропа серед жінок. Тож, бум-бум-бум, навіть не знаю, що почати. Мої любимі баночки. І так, у нас сьогодні ALBATROS on carp. І це у мене тут перетерта кукуруза в CSL, тому що я ставлю на цей сезон дуже великі ставки на ловлю коропа. Я буду ганяти за своїм трофеєм. Є певні водойми, де, можна сказати, я буду не вилазити <laughs> звідти. Тому, як то кажуть, корму багато не буває. До речі, одразу забігаю наперед, під описом в цьому відео я завжди, і не тільки в цьому, я завжди під описом відео залишаю посилання на сайт, звідки я беру продукцію. Тому не треба вишукувати, заходимо туди і там все у вас є. Ось така от буде кукурузка перетерта, це сельчик, гарнесенька все таке. Ой, я вже така ух, того що мені ще тиждень карантина, і я зможу поїхати на рибалку. І в мене складається таке враження, що я потім буду просто не вилазити з водойми, бо я зараз дивлюсь всі ці відгуки, короп пішов, а мені теж хочеться. Так, тут у нас тигровий горішок, уже перебитий, тому що в мене, як то кажуть, жіночі руки, мені буде складненько його перебивати, тому для мене набагато простіше вже взяти ось таку готову баночку. А якщо мама моя побачить це відео, вона скаже: доця, банки не викидай, вони мені пригодяться. Бо реально добротні банки.
Так, це в нас кукурузка і горішок, і, звичайно ж, конопля. Дивіться, я зараз отак покажу. Отак має виглядати якісна конопля. Тому що багато я бачила, що продають і де не відкриті зернинки, таку краще не брати. Коли вибираєте, дивіться, щоб зерняток було багато ось таких відкритих. А? Зацінили? До речі, коноплю я буду юзати не тільки на коропових рибалках, тобто з фідером, але й на риболовлях по поплавцю, тому що я досить часто наловлю або плотви, до речі, це дуже класна тема, плотва обожнює коноплю, або при ловлі коропа на поплавок я підкидаю кукурудзу консервовану, як правило, і підкидаю конопелічку. Тому от такої банки мені якраз буде вистачати і на поплавцеву рибалку, тому що я багато кормлю. Так, погнали! Тепер йдуть отакі пельчики, їх, бачите, стік-міксик, тут 5 різних смаків, їх можна як у спомбік, да, там залить з чимось, перемішати і на точку подати, так само можна і у флетик забивати. Брали отак три однакових пакетика. І зараз покажу те, що мені дуже сподобалось. Це такий бустер, флюроатрактант. Це у нас іде кукурузка, колір просто бомбезний. І він дуже класний дає такий флюровий шлейф. Я на рибалці обов'язково вам його покажу. Його можна як там при приготуванні суміші на кормову точку, да, яку ми будемо з помбом закидувати, використовувати. Так само можна залити у якусь меншу ємкість і на флиточок поливати, або ж навіть вашу, ну, от по карасю, по коропу, я таке в тому році юзала. Тільки не вмочайте сюди, краще окремо відлить. І насадочку свою бульбульк, і особливо карасю це подобалось, тому що в тому році по карасю флюрики дуже класно відпрацювали. А як ви думаєте, чому я взяла дві банки? Тому що у нас з вами знову буде наша, як то кажуть, традиційна така подарункова системка. Так, і ще взяла ось такий баланс. Ну, це типу як бойлики, але вони половинка бойлика, половинку попапчика. Ось такий він по кольору. Опсь. Блін, ну дуже класно виглядає. Це тигровий. Один випав. Треба не йти, бо собаки ще з'їдять. Дуже класно пахне, обов'язково теж попробую. Тут у нас 10 мм. А значить, люди, які зі мною вже довгий період, І знають, що в кінці відео буває. Не забуваємо тицнути цьому відео лайк, обов'язково будь підписаним на мій YouTube канал і залишити коментар, тому що саме по цьому я і буду відслідковувати, чи стали ви переможцем, чи ні. Ну, а на нашому, як то кажуть, як це сказати, на нашу сцену виходить хлоп, бустер. Мені дуже нравится банка, якщо чесно. От я вроде не така стара жінка, але я обожаю банки. Клас. Ось такий один вам бустер буде. Один тигровий горішок, щоб на насадочку поставити. Ну і, звичайно ж, один такий буде стік-міксик. І ось таким наборчиком, хлоп-хлоп-хлоп, можна вирушати на риболовлю. Тож, друзі, якщо вам цікаві такі відео, будь ласка, давайте зворотній зв'язок у коментарях. Ну і міцно тримаємо пальці за мене, щоб, як то кажуть, у мене як не срачка, то пердячка, да, дома відбувається, щоб я встигла виїхати на рибалку, допоки в мене Григорій не захворіє, йолки-палки, ще один раз. Ну, або, як то кажуть, я його вже поведу до батюшки і скажу: посвятіть, а потім до бабки ще й надіну на нього червоні ниточки. Не тільки на руки, но й на ноги, бо це просто треш. Тому, друзі, цілую, люблю вас, бувайте і до зустрічі на воді. Па-па!